Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла наша наступна гостя. Це Ірина Тишко, голова громадського альянсу «Політична дія жінок». Вітання, пані Ірино.
Вітання.
Доброго дня, студія. Вітаю глядачів.
Пані Ірино, хочемо з вами поспілкуватися про петицію, яку ви створили і яка набрала необхідних 25 тисяч голосів на сайті президента, і тепер він має відреагувати на цю петицію. Ви пропонуєте запровадити обов'язково статеве виховання в системі освіти України. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, що ви хотіли донести цією петицією і яку головну тему хотіли підняти нею.
Ви знаєте, для мене основним завданням було донести до українського суспільства, до українського міністерства освіти питання, власне, безпеки. І я, як зрозуміла з того, що, власне, цю петицію підтримали 25 тисяч небайдужих українців і українок, говорить про те, що для них теж питання безпеки для своїх дітей, безпеки майбутнього, безпеки суспільства зараз вкрай важливо. І це така, знаєте, спроба перевірити, і яка підтвердилась, власне, що в українців і в українському суспільстві достатньо мислячих людей для того, щоб підтримати таку ініціативу. І як стало зрозуміло, що українське суспільство достатньо зріле для того, щоб вирішувати питання безпеки, безпеки в першу чергу для своїх дітей. І я нагадаю, що 3 роки тому була зареєстрована така ж петиція, але вона не набрала достатньої кількості голосів. Тому я закликаю батьків, закликаю всіх, хто підтримав, стати на бік цієї петиції, адвокатувати її на своєму рівні, тому що знаєте, за інерцією в українському суспільстві таке існує правило, що статевого виховання, взагалі сексу в українському суспільстві немає. Ще така якась радянська візія на це все, все замовчуються ці питання, або, власне, те, що є в українській освіті, воно недостатньо для того, щоб говорити, що це комплексний підхід до статевого виховання. Я хочу сказати, що, власне, сексуальна освіта – це не виключно про біологію, те, що ми проходили свій час на уроках біології, це і питання висвітлення емоційних, соціальних, культурних аспектів. І це така спроба, знаєте, стати на шлях перевинайдення нових правил співіснування і співпраці в українському суспільстві на більш цивілізованому рівні. Звичайно, мене, як і українське суспільство, обурив той факт, як ми пам'ятаємо, було резонансною подією зґвалтування молодими хлопцями, чоловіками, блогерами і насправді це викликало не тільки обурення, а й велику тривогу. Тому що молодь насправді в більшості своїй отримує інформацію з інтернету, а часто такі джерела інформації не зовсім перевірені, я би так сказала. І нам треба докладати зусиль, аби, власне, держава визнала цю проблему. А проблема полягає в тому, що зростає рівень сексуального насильства. Ми це бачимо, і щороку ми стаємо свідками таких резонансних, страшних випадків. Крім того, високий рівень підліткової вагітності, рівень ВІЛ-СНІД. І насправді мені здається, що саме з дитинства має бути запроваджене єдине правило. І з дитинства всі мають розуміти, що є недоторканність кордонів. І дитина має розуміти з дитинства, що ніхто не може торкатися її тіла. І саме ці розмови про статеве виховання мають навчити дітей розуміти, що повага має бути до чужих кордонів, і так само поваги вона може вимагати від інших до своїх кордонів. І, чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що це питання підтримує Міносвіти. Я дуже сподіваюся, що президент так само відгукнеться на цю ініціативу, бо це те, що говорить здоровий глузд. І насправді досить, знаєте, як замовчувати цю проблему, замовчувати ці питання, це все одно, що лікувати ракову пухлину гомеопатією. Ми будемо спостерігати за тим, як все це розвивається в поганому сенсі, але ніхто не збереться вилікувати належним чином. Тому треба не соромитись і говорити про статеве виховання, про сексуальні відносини. І, очевидно, я усвідомлюю, що це непростий шлях, але нам нарешті треба це зробити.
Пані Ірино, тобто ви сподіваєтеся, що цим займеться Міністерство освіти і науки України і якось запровадить якусь програму щодо цього виховання, чи, можливо, запровадить предмет і підготує відповідних викладачів, чи як ви це бачите?
Та й взагалі хотілося б додати до цього запитання, з якого віку ви бачите
Необхідність.
необхідність цього статевого виховання?
Є приклади інших країн, успішні приклади інших країн. Наприклад, у Швеції починають статеве виховання з 4 років. Це не означає, що дітям відразу будуть розказувати про сексуальні відносини. Дітям мають об'єктивно розповідати, власне, тим, що їх цікавить в такому віці. Тобто ця освіта має бути максимально адаптована до віку, до потреб і до вимог, і до проблем суспільства. Тобто воно має бути, по суті, таким інклюзивним. Що стосується Взагалі програми мені відомі соціологічні дослідження, в яких українці самі визначили, як вони хочуть отримувати цю інформацію. І для них важливо, щоб ця статева освіта відбувалася на рівні спілкування з громадськими організаціями та лікарськими асоціаціями. Я знаю, є чудовий приклад Швеції, де в 1921 році статева освіта була запроваджена. Ви уявіть собі, скільки вони вже про це говорять, як вони доносять довго, і як вони виховують, і як вони спілкуються, як вони взагалі налаштовують взаємовідносини в своєму суспільстві. І насправді вони створили таку асоціацію, лікарську асоціацію, і драйверкою такої ініціативи була громадська діячка, журналістка. І насправді нам нічого не заважає створити щось подібне, але, звичайно, в цьому випадку Міністерство освіти має давати гарантію якості. Ми маємо говорити про підготовку, в тому числі батьків, до спілкування з дітьми. Навіть ті вчителі, які зараз говорять з дітьми про статеве виховання в школах, вони недостатньою мірою, скажімо так, виконують свої обов'язки, тому що немає кваліфікованої, адекватної і підготовки, і багато питань так виникає щодо того, як подається ця інформація для дітей різного віку. Ми бачимо навіть скандальні приклади того, як основи здоров'я кілька років потрапляли в величезні скандали через те, що там подається victim blaming, де дівчаток вже в 8 класі так, з цієї книги навчають правильно одягатися, правильно виглядати для того, щоб не стати постраждалим, не стати жертвою зґвалтування. Тобто і це потребує серйозного перегляду. І, очевидно, тут без долучення і без ініціативи, і без максимального включення громадянського суспільства це не відбудеться. Тут, крім того, що треба активізувати і включати Міністерство освіти, наполягати на цьому, очевидно, треба сідати і працювати, і виробляти цілу комплексну систему, залежно від віку, залежно від рівня освіти, так би мовити, бо ми говоримо про і початкову школу, і вищу школу.
Це, напевно, має включати в себе виховання, освіту і підготовку таких спеціалістів, які будуть затребувані в повномасштабному, скажімо так, впровадженні цього статевого виховання у школах. І це може зайняти так само не рік, не два, не три, напевно.
Звичайно, це і в тому числі залучення вже існуючих громадських ініціатив, насправді, бо вони такі є. Головне, знову ж таки, щоб Міністерство освіти усвідомлювало, що цю необхідність і не дозволяло, власне, скажімо так, віддавати це ініціативу виключно на вибір, щоб це не було факультативно, тому що це питання безпеки, безпеки в першу чергу дітей. Якщо ми зараз не зробимо цей внесок в цю довгострокову реформу, реформу наших взаємовідносин, суспільних відносин, то, звичайно, ця проблема не буде вирішувати ще багато років. Ми за цим будемо спостерігати, за трагедіями, за помилками, за величезним сплеском насильства. І ну, це нарешті треба починати діяти, починати вирішувати це питання. І можна, звичайно, і залучати вже діючі громадські ініціативи. Міністерство освіти має гарантувати якість, вона має, як мені відомо, бо я бачу з прикладів тих родин, які змушені були покинути Україну через війну, я отримую інформацію і бачу, як, наприклад, в британських школах працюють з дітьми в цьому напрямку. Батькам попередньо надсилають програму про те, про що буде мова йти на цих курсах. А батьки в курсі про те, що дітям доноситься. І це не є питанням факультативу, це є обов'язковий курс, і це може бути в різних формах. Я знаю, що ми можемо навіть скористатися прикладом і інших країн, і поконсультуватися, і говорити, знаходити хороші, скажімо так, кейси, так, приклади для того, щоб адаптувати в українських реаліях. І насправді дуже багато різних можливостей. Я б навіть сказала, що Міністерство цифрової трансформації, можливо, долучилося б до створення такого собі додатка для підлітків щодо сексуальної освіти. Чому би ні? Це теж один такий з найкращих способів добратися до молоді, до підлітків, зокрема через смартфони, телефони. У нас, мені здається, достатньо можливостей і достатньо інтелектуального ресурсу для того, щоб інклюзивно зайти з цим питанням в нашу освіту.
Пані Ірино, ну і як контраргумент можуть наводити те, наприклад, навіщо на це все витрачати державні кошти, якщо зараз є можливість практично в кожної дитини зайти в інтернет і все це прочитати, і вона буде знати все, що їй треба на той вік, в якому вона зараз перебуває. Чи що ви можете сказати таким людям, які, наприклад, ну, проти, наприклад, такого запровадження статевого виховання?
Я розумію, завжди будуть противники. Я, як адвокатка Стамбульської конвенції, можу сказати, що мені відомі аргументи тих людей, які можуть ставати проти такого курсу всеохоплюючого і загального, і обов'язкового, я б сказала. Але, знаєте, знову ж таки нагадаю Стамбульську конвенцію, коли мені розповідали, що наступного дня після її ратифікації всі побіжать змінювати гендер і небо впаде на землю, але, як ми бачимо, цього не сталося. Тобто <clears throat> це питання нашого цивілізаційного вибору. Або ми будуємо дорослі цивілізовані відносини в українському суспільстві, або ми продовжуємо залишати статеве особисте життя наших дітей <clears throat> на рівні стихії. Тому що те, що вони бачать в інтернеті, я хочу нагадати, що переважна більшість українців, там, здається, навіть більше 80% шукають інформацію про секс в інтернеті. І, на жаль, порнографія, хочу всіх, хто, напевно, вірить в це, порнографія не є адекватним прикладом відносин. І, на жаль, це відображається в реальності в тому, як ми ставимося один до одного, як ми будуємо ці відносини, як ми поважаємо один одного і поважаємо гідність одне одного. І тому те, що насправді українці самі висловили, що вони готові отримувати інформацію з вуст, скажімо так, громадських ініціатив і з вуст представників медичної сфери, говорить про те, що в нас є добра воля для того, щоб змінюватися, для того, щоб змінювати наші суспільні відносини, говорити про не тільки, бо це ж знову ж таки нагадаю, що це не виключно про біологію, а про культурні, етичні норми в нашому суспільстві. І про майбутнє, очевидно, тому що мені здається, що ця петиція якраз зачепила питання не тільки безпеки, яке зараз надзвичайно гостро для кожного, зараз для кожної українки, а й питання майбутнього, тому що це ми зараз вже маємо подбати про безпеку наших дітей і про безпеку в нашому суспільстві вже після перемоги, бо, власне, за це ми і боремося.
Пані Ірино, чи бачите ви якісь такі головні можливі підводні камені в впровадженні такої реформи? Можливо, небажання там освітньої нашої системи так додавати такі реформи до своєї діяльності, можливо, небажання масове батьків, там, ну, умовно кажучи, може хтось сказати, ви там виховуєте мою дитину там по фізиці, математиці, українській мові, а про таке я сам з нею поговорю. Ну, можливо, на вашу думку, які можуть бути головні підводні камені впровадженні такої важливої реформи?
Слушне зауваження, насправді, бо всі вважають, що про сексуальні відносини з дітьми будуть говорити якісь екзальтовані дами, які не мають уявлення про психологічний стан і особливості цієї дитини, і це буде травматично, мовляв. Але я хочу сказати, що, до речі, хочу сказати, що в мене кілька років тому був приклад того, як батьки боялися того, що їхніх дітей там в 5 класі вже будуть навчати сексуальним відносинам. Тобто вони подавали цілу спільну заяву до директорату, що їм ще зарано про це говорити. І насправді часто батьки, не розуміючи, про що йде мова, тому що усвідомлюючи виключно якісь свої страхи про те, що якщо говорити про це рано, то статеві, скажімо, сексуальні дебюти так само будуть ранніми, то, як показує реальність, як показують дослідження, такого не буде, і тут потрібно справді включати критичне мислення і пояснювати, багато пояснювати, і в тому числі завдяки медіа. Я дуже дякую, що завдяки вам ми сьогодні говоримо про цю важливу тему. І, очевидно, я бачу в цьому, звичайно, і, скажімо, протистояння певних організацій, але хочу сказати, що в минулому засилля ворожих організацій, які нас стримували, принаймні в ратифікації Стамбульської конвенції, було значно більше. Але зараз, як кажуть, інформаційний простір настільки очистився від представників російської агентури і різних організацій, в тому числі тих, які максимально активізувалися і говорили, власне, про те, що європейські будь-які цивілізовані наміри і рухи, так, українського суспільства, це є від лукавого, що це там лякали нас європейськими цінностями, що вони страшні і що нам туди не можна, то зараз ми маємо шанс спиратися виключно на наші переконання і на те, що зараз ми відчуваємо цю потребу в забезпеченні безпеки наших дітей і нашого суспільства. Звичайно, ми до цього маємо готуватися і говорити, що основне, говорити з кожною групою її ж мовою, пояснювати і наводити реальні приклади, і наводити реальні цифри, і говорити в першу чергу про те, що це потрібно, це нам потрібно, нарешті це нам потрібно. І, бо той власне, рівень І сексуального насильства, і взагалі розуміння того, якими мають бути цивілізовані нормальні взаємовідносини в суспільстві, вони не витримують критики, і нам серйозно треба поговорити.
Дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі і за те, що піднімаєте важливі теми. Ірина Тишко, голова громадського альянсу «Політична дія жінок», була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Ірино, тримаємося.
Дякуємо. На все добре.
На все добре. На все добре.